Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександре, вітаємо вас з перемогою. Ваш коментар по грі.
Е, Ну, жодне, жодне навіть саме цікаве тренування ніколи в житті не замінить м, е, гру е, офіційну. І е, ну, так, сьогодні рання гра. Спочатку так довго просиналися, але, в принципі, непогано грали. Е, Непогані комбінації були, голи були добрі. Тому, в принципі, я задоволений. Є, ну, маємо три очки, тому все добре.
На жаль, команді не вдалося зберегти сухим рахунок.
Е, ну да, Макар старався дуже, але е, ну, треба більш а, внимательно е, бути в обороні. І гравці лінії оборони це розуміють. І сподіваюсь, в майбутньому не, не допустять е, тих е, про, прорехів, які вони допускали сьогодні. Ну, а так, в принципі, я задоволений.
А незабаром гра буде з берсерками чотирнадцятого числа. Чи будете давати вихідний для хлопців?
Ні, в- вихідного не буде. Завтра зберемось. Ну, сьогодні рання гра, е, тринадцята година. Є, є час відпочити, тому завтра буде тренування. Ну і така наша, як завжди, е, підготовка до гри.
Дякую, удачі вам. Щасливо.